Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> Настав час відповісти на ваші питання. Одразу хочу зазначити, що є дві категорії або дві групи питань, які їх є найбільше, вони найзмістовніші, вони найглибші, вони найемоційніші. І тому я розділив їх якби на дві групи. Перша – це вибори в Україні в нинішніх умовах, і друге – це Фламінго, ракета Фламінго. Що це, як це, правда, неправда і таке інше. По-перше, хочу подякувати вам за вашу активність, тому що це мене і вас підживлює, стимулює до того, щоб працювати, обмінюватися думками. Це дуже і дуже важлива річ. Тим більше, що багато в чому ви підказуєте, говорите, куди спрямувати свою увагу, іноді емоційно заряджаєте в позитивному і негативному плані, але я з задоволенням ці коментарі читаю. Хочу, щоб ви мене вірно зрозуміли. Незнання – це не злочин. Мої незнання, ваші незнання – це не є злочин, це просто незнання, і ми в кінці кінців маємо право чогось не знати. Якщо це незнання не є впертістю, переконанням помилковим, ну і приводить до поганих трагічних наслідків, тоді то, зрозуміло, злочин. Однак ми зараз про дискусію навколо виборів в нинішніх умовах поговоримо. За те, що ви на це звертаєте увагу, я вам вдячний і спробую пояснити ті речі, які мені здаються очевидними і на які треба звернути увагу. І так, перше, пише Володимир Володимир: пане посол, був про вас кращої думки. Війна йде з 2014 року і чомусь не знадобилося 3-4 роки, щоб провести вибори в 2019-му. Тобто результати цих виборів не дійсні з ваших слів. Чи може вам тепленько живеться при режимі Зеленського? Та й критики в його сторону щось не чути. Ну, почну із останнього. Ну, власне, це президент говорить про вибори, на що я кажу, що вони неможливі. То, як ви вважаєте, я критикую його чи я підспівую йому? Я просто кажу те, що є висновком будь-якого правника. Але Бог з тим. Це емоційні речі, я їх розумію. І так, чому вибори були можливі в 2014-му, в 2019-му? Тому що не було правового режиму воєнного стану.
Тепер ви скажете, так нині можна зняти правовий режим воєнного стану, але тоді питання в мене. А чи можна провести вибори на 20% території України, з яких фактично зруйновані в більшій своїй частині, на окупованій території проживають громадяни України? Далі, уявіть собі, яка кількість людей переселені, внутрішньо переселені. Далі, ті, які іммігрували, це питання потрібно вирішувати? Потрібно, бо це, власне, право людей голосувати. Взагалі, в питаннях виборів треба виходити не з того, що вибори треба організувати, а наскільки державна машина здатна реалізувати права людини. Права. А права у виборчому процесі є два види прав. Є активні і пасивні, тобто балотуватись і голосувати. Бо хтось хоче балотуватись, а хтось лише хоче проголосувати. Якщо ви задастеся питанням, то ви отримаєте цифру людей, які не можуть реалізувати свої перші і другі права такою, яка в будь-яким судом буде названа такою, що впливає на результати виборів. І ви побачите, що такі вибори будуть визнані недійсними, тому що людина не може реалізувати свої права. А тепер давайте разом об'єднувати. І так, правового режиму воєнного стану не було у 2014 і 2019 роках, а система і територія України, яка була зайнята ворогом, окупована, вона не носила з точки зору впливу на результати виборів такого характеру. Є ще одна річ, яка надважлива. Тоді, коли дискутувалися питання в 2014 і 2019 році, і там не вводилися правовий режим воєнного стану. Це по-перше. По-друге, зверніть увагу, що тоді через пропорційну систему, насправді, в списках людей і через можливість виїхати і проголосувати можна було голосувати. І, до речі, частина тоді виборців, які проживали на окупованій території і в Автономній Республіці Крим окупованій, вони голосували. Це доказ того, що на той момент такий механізм може бути забезпечений. В нинішніх умовах такий механізм є неможливий. Більше того, навіть якщо виникне питання з припиненням вогню і так далі, організувати цей процес Поки що шансів я ніяких абсолютно не бачу. Тобто це потребує часу. Тепер частина із вас в пояснення цієї норми пишуть про те, що от закон говорить про те, що через 60 днів після зняття правового режиму воєнного стану мають бути проведені вибори. Так говорить стаття закону. А тепер я вас прошу, відкрийте, будь ласка, Конституцію, яка проголошує верховенство права. Закон каже, проводь вибори, а Конституція каже, якщо ви не забезпечуєте права громадян, ви не можете провести вибори. То що тут головніше? Головніше Конституція. Ще раз хочу наголосити, Україні проголошено верховенство права. В Росії верховенство закону. Не живіть, будь ласка, не живіть правом сусідньої держави. Поясню, в чому різниця. Так, англійською law, закон, право, тотожних. В українському варіанті верховенство права говорить про те, що мої права вище, ніж закону, мої як громадянина, обирати і бути обраним, право на страйк, право на переміщення і так далі. Тобто, насправді, тут є не просто чіткість, тут є стрункість, яка набагато ліпша, ніж в будь-якій державі. І в цьому відношенні право балотуватись і обирати, воно є домінуючим над тим, щоб організувати цей процес. Тим більше, що не можна в таких умовах, які нині склалися, і швидко не можна буде це зробити, забезпечити ці права. Чому тоді, маючи окупований Крим і пів Донеччини, у 2019 році Україна пішла на вибори? Перше, я вже сказав, на той момент не було введено правового режиму воєнного стану. А голосування, механізм на той момент дозволяв. Згадайте, внутрішньо переміщені особи так само були допущені до виборчого процесу. Тобто, насправді, виходячи з параметрів і комплексного аналізу Конституції і законодавства, це дозволяло робити, запускати цей механізм. Більше того, в будь-якому виборчому процесі є питання законності, тобто відповідності закону, і легітимності, наскільки це визнається. Якщо це законно, але суспільство може цього не прийняти. І навпаки, це може бути в компромісі із законом, однак суспільство на це погоджується. І воно прийняло такі правила, такий компроміс. Тому вибори і 2014, і 2019 року є і законними, і легітимними.
Наступне питання. Після війни з такими втратами треба спочатку зробити перепис населення, щоб зробити списки виборців, щоб не голосували мертві душі замість тих, хто боронить країну. Це дуже важливе питання, бо в основі виборчого процесу є реєстр виборців. І авторка цієї позиції, вона абсолютно права. Списки виборців складаються на основі реєстру виборців. Реєстр виборців – це закритий документ, офіційний, який знаходиться під захистом і особливим контролем держави. Так от, без списків виборців в Україні вибори і без реєстру виборців не можна скласти списки виборців. Не можна провести виборів. Тому вірно абсолютно зазначається, спочатку має бути сформовано реєстр виборців, на основі реєстру виборців складаються списки виборців. Тоді цей механізм запускає проведення виборчого процесу з точки зору права голосувати людини, бо є чіткий облік. У нинішній ситуації, як ми чудово розуміємо, питання реєстру виборців, воно одномоментно не буде вирішено з цілого ряду причин, про які ми говоримо. Не виключено, що доречно було провести в тому числі і перепис населення. Хто їх буде терпіти 3-4 роки? Це питання політичне, це не правове питання. І тому, будь ласка, не в цій ситуації необхідно обговорювати окремо конституційні можливості, далі правові можливості, законні, і третє – це політичні, далі фінансові можуть бути, організаційні і таке інше. Це інше питання. І воно вирішується шляхом діалогу в політичному середовищі, в парламенті, шляхом заміни уряду, багато інших механізмів є в тому числі. Тому це окремі питання. Я наголошую на те, що з точки зору конституційності і законності вибори проведені не можуть бути одразу. І ті, хто твердять про 60 днів, вони в тому числі помиляються. Бо все те, про що я кажу, не буде вирішено, а це означає, не будуть забезпечені права громадян, активні і пасивні. Наступне. Які вибори під час війни? Треба бути божевільним, щоб їх проводити зараз. Це дестабілізація країни і програш у війні. Це політичний мотив того, що вибори неможливі під час війни, і до стабілізації ситуації для вирішення всіх технологічних питань вони неможливі і певний час після завершення війни.
Тим більше такої війни, складної, з великими наслідками і так далі, трагічними наслідками. Все це повинно бути почасово вирішено і лише тоді. Більше того, якщо ви звернетесь до правил ОБСЄ, БДІПЛ і так далі, це організації, які займаються виборчим процесом, вони вам скажуть, до того часу, поки на території знаходяться регулярні війська, а не знаходяться в спеціально відведених для цього місцях, вибори теж неможливі, тому що це вибори під тиском. Тоді принципово під час припинення вогню і перемир'я це вже чітко означає, що ніякі вибори не можуть проводитися. ІПСО, коротка пам'ять, війна з 2014-го, а не 2022-го. Порошенко, Зеленський були законно обрані. Ні, тому юридично Україна не має вже президента. Кожен українець президент, оманники, інтриганти. Про це пише Леонід 2025. Пане Леоніде, я вже сказав, правовий режим воєнного стану, конституційні положення. Порошенко був законним і конституційним президентом, Зеленський законний і конституційний президент, не дивлячись на те, що термін його перебування на посаді завершився, однак Конституція чітко визначає, що він законний президент і конституційний президент в нинішніх умовах. Тому зверніть, будь ласка, увагу на ці аргументи. Ніяке це не ІПСО, а правова і конституційна позиція в нинішній ситуації. Більше того, вона легітимна, тому що визнається більшістю українців. Якщо не можна вибори, то ви маєте мудрі голови, зробіть так, щоб Єрмак не керував Україною. Це політичне питання, кадрове питання, воно знаходиться в компетенції певних кіл. Вони вирішують це. Ну от, наприклад, днями там одну депутатку не пустили на засідання комітету. Ну, можу вам сказати, це курйоз, серйозний курйоз, який потребує і політичного, і правового аналізу, тому що не мають права не пустити депутата на засідання, але це вже питання до того, кого ми з вами обираємо і на які посади. Тут треба зважувати завжди і думати, щоби потім, ну, не задаватися питанням, що чекали якби одного, отримали зовсім інший результат.
Про що ви говорите, пане Романе? Як же тоді було проведено вибори у 2019 році? Адже згідно того, що ви зараз розповіли, їх не можна було проводити, бо вже йшла війна. І вибори в 2014 році теж. Якщо вибори президента у 2014 році були форс-мажором у зв'язку з втечею Януковича, то вибори 2019 року, згідно нашої Конституції ОБСЄ, були незаконними. На якого дідька нас тоді так жорстко намахали? Перше і важливо, я вже вказав на те, що ні в 2014-му, ні в 2019 році не діяв правовий режим воєнного стану. Друге, що я вказав про те, що механізми, які діяли, дозволяли. І тому претензій ніяких ні зовнішніх, ні внутрішніх не могло бути. В нинішніх ситуаціях правовий режим воєнного стану, так, його можна зняти, але права людей не можуть бути, громадян не можуть бути забезпечені ні одні, ні другі. Більше того, можу вам сказати, що проведення виборів в таких умовах може привести до того, що цілий ряд людей будуть кримінально покарані, бо використання реєстру виборців, механізмів виборчих в порушення норм закону і Конституції карається. А те, як зараз можна провести вибори в нинішній ситуації, без контролю, без рівних прав громадян, це претендує на кримінальну відповідальність, тому що це є серйозні правопорушення. Тому хочу вказати і на те, що тих, хто візьметься проводити вибори в нинішніх умовах, можна буде притягнути до кримінальної відповідальності. Я вас попереджаю. Ви скажете, можна поміняти закон? Міняйте закон, але в цьому відношенні Конституція вам скаже, що в Україні діє верховенство права, а це означає до того часу, поки не будуть створені рівні умови тих, хто знаходиться на території під контролем уряду, і тих, хто знаходиться на окупованій території, щоб вони могли вільно пересуватися, вести агітацію, претендувати на посади, тобто реалізовувати свої активні і пасивні виборчі права, провести вибори неможливо. Той, хто буде це робити, ризикує підпасти під кримінальну відповідальність. Американці наполягають, каже пані Олена Білінська, на виборах, бо Зеля їм остогид. Якщо його не можна переобрати, то треба змусити піти з посади, обрати адекватного голову Верховної Ради, сформувати фаховий уряд народної довіри. Зелена банда веде нас до капітуляції. Пані Олено, це питання політичне, це не правове, не конституційне питання. Для цього є механізми вирішення, в тому числі і законні механізми вирішення, власне, політичний діалог, який має вестися в парламенті, взагалом в суспільстві, адже Конституцію в частині прав людини в цьому відношенні ніхто не відміняв, які Механізмів цих достатньо. Тут важливо для того, щоб ми дотримувалися Конституції, законів України, для того, щоб не були звинувачені в тому, що ми здійснили переворот. Тому що нам уже і так говорять з однієї країни ворога переворот. Ну, вони брешуть для того, щоб наводити туману. Ми самі себе не маємо права пошити в ситуацію, коли нас будуть потім звинувачити, що ми в результаті неконституційних дій реалізували якийсь переворотний процес. Наступне. Це питання піднімають зрадники України і Путін. Хай успокоють. Виборів в Україні не буде, поки не буде завершена, закінчена війна. Ну, не знаю, я не можу назвати всіх тих, хто говорить про це, зрадниками, однак хочу ще раз наголосити на цьому. В умовах правового режиму воєнного стану проводити вибори недопустимо, неможливо, неконституційно, незаконно. В умовах припинення вогню і перемир'я вибори не можуть бути проведені, бо вони не забезпечують цілий ряд вимог Конституції і законів. Вибори в разі встановлення довготривалого миру, підписання мирної угоди можуть бути проведені через певний час, коли будуть вирішені і зняті цілий ряд питань, які стосуються виборчого права і технології проведення виборчого процесу. Під час війни вибори повний каламбур. Зараз у нас вибір жити чи не жити. Головне – більш підтримки нашим захисникам, яким велика дяка, слава, честь і поклін. А ще сила наша в з'єднанні, а не в з'їданні один одного. От дякую, пані Людмилі Баранюк, ви абсолютно праві. Перше, що нам треба вижити, нам треба підтримувати Збройні сили, нам треба берегти один одного, тому що часи дуже і дуже тяжкі. Анатолій. Чому неможливо, щоб керівництво державою зайшла військова адміністрація, взяла на себе відповідальність за долю держави, замість неефективної влади, що розікрала бюджет України і Європи? А механізми ці управління державою в умовах війни виписані в Конституції і законах, їх необхідно виконувати. Особливість ситуації, починаючи з 2014 року, в тому, що цілий ряд моментів до цього часу залишаються невиконані або нездало виконані, або у спробі якось змахлювати було змінено законодавство, що ускладнило дуже багато проблем виконання Конституції. Однак це не нинішня не нинішній час для аналізу. Це буде зроблено пізніше, в мирний час. Ще раз хочу наголосити, Конституція, закони України, починаючи з 2014 року, мали діяти, однак довгий час їх механізми не застосовувалися, в тому числі і в питаннях, які пов'язані з введенням правового режиму воєнного стану. Не одного разу говорив, що антитерористична операція, операція сил об'єднаних і так далі, все це були компроміси, які були втечею від введення правового режиму воєнного стану, що необхідно було робити з точки зору Конституції, ще починаючи із осені 2014 року, коли збіг Янукович як президент, коли він відмовився від виконання обов'язків президента України. Що стосується виборів, то на цьому дозвольте завершити. Пишіть, будемо обмінюватися думками, це дуже важливо. Хочу в фіналі цієї розмови привести вам один приклад щодо виборів. У свій час, я не пам'ятаю вже, це в 2015 чи 2016 році, в рамках Мінського процесу була дискусія про те, чи можна провести тоді було вибори. І от зійшлися багато фахівців ООН, ОБСЄ, тобто з Нью-Йорка, з Брюсселя, де ми дискутували, так можна провести ці вибори чи не можна. І в кінці кінців зійшлися на тому, що для того, щоб вибори провести, треба спеціальне законодавство лише для цього випадку. Так званий ад-хок, лише для цього випадку. Але це треба, щоб суспільство це прийняло, щоб воно погодилося на те, що от такі, бо Конституція і закони говорять про інше. На цій зустрічі були дуже багато відомих в Україні людей. І коли стало зрозуміло, що нас тягнуть куди? Порушити Конституцію, порушити закон, прийняти те, що парламентом, що порушує Конституцію України, я запитав тоді усіх учасників, скажіть, будь ласка, чого ми домагаємося? Законних, конституційних виборів чи легітимних? Тобто ті, які будуть визнані. Я підняв очі, в залі сміялись двоє. Я і Медведчук. Бо обидва ми розуміли, Що Україні нав'язують неконституційний, незаконний спосіб. Це 2016 рік. Він, тому що він був на боці ворога, і він сміявся. Я сміявся, тому що я розумів, який спектакль розігрується. Згадайте тодішнє внесення змін в Конституцію, прийняття законів ад-хок і так далі. Все це була гра, яку намагалися грати в Кремлі і розіграти Україну. Дуже добре, що на певному етапі тоді з'явилися люди, які просто поставили стіну і на внесенні змін до Конституції, і на коперсанні в законодавстві. Нині ситуація точнісінько така. Хочу ще раз повторити: якщо не знаєте, як робити, робіть так, як написано в Конституції, в законі. Там теж є суперечність, але принаймні вона не така складна, як в житті. Дякую вам, що ми попрацювали з вами по виборах. Дуже цікаві питання, дуже цікаві зауваження. До побачення, до наступної зустрічі.